В цьому році йому виповнюється шістдесят. Все життя він намагається пізнати себе, об'їздив півсвіту від Америки до Непалу, бував в Тибеті та Гімалаях. Свої враження від кожної країни відображав у професійних фото та відеороботах. В'ячеслав Майборода є одним із найвідоміших кінематографістів Житомирщини. Сьогодні він презентує персональну фотовиставку «Мандри у вічних пошуках істини».
Я вирішив зробити таку персональну звітну виставку за останніх десять років. В цьому році мені виповнюється шістдесят років, то я вирішив таку ювілейну виставку зробити по результатам своїх мандрів Азією, Америкою, Європою, от, пошуків істини в цьому житті.
вісімдесят світлин екзотичних краєвидів та портретів, серед яких дев'ять широкоформатних полотен. Такий авторський погляд зібрав на виставці як колег, так і студентів В'ячеслава Майбороди.
Подорожі, які він своїм оком подивився, хотів донести до кожного студента, до кожного викладача. І мені надзвичайно, що перед початком виставки дуже багато студентів, молодих людей, які цікавляться. А взагалі, дивлячись на ці роботи, ще раз переконуюся, що наша земля дуже красива.
Ну, це дійсно щось неймовірне. І хочу сказати, найгарніша робота, яку я бачила, це «Золотий схід сонця». Ось, взагалі, він дуже цікава людина, непересічна особистість.
Колеги та друзі по-доброму заздрять мандрівнику та бажають, щоби життя дарувало йому нові можливості відкривати світ.
Я думаю, що сьогодні його треба привітати, побажати йому натхнення, успіхів і здійснення його мрій ще побувати в тих країнах, де він не побував, і подарувати всім нам такі захоплюючі миті споглядання прекрасного.